Ліза лежала без сну, хоч чоловік ще не хропів, а малий заснув давно, смішно відкривши ротик. Здавалося б, якраз пора розслабитися за весь тяжкий день, відпустити всі події і провалитися в цілющий сон, щоб перед очима перестали миготіти чужі обличчя, приглушити чужі голоси, вимкнути, виключити, слухати тишу, мирне посопування малого, відчувати гул в ногах, що поступово перестає вібрувати і затихає, все затихає. Але думки вперто лізли в голову, включаючи ту чи іншу картинку, яку не могла спинити ні сила волі, ні сила сну. Нарешті почав хропіти чоловік, і в її нутрі пробудилося і потягнулося роздратування. Як же її дратує його храп! Скільки разів просила звернутися до лікаря, підсовувала статті про шкідливість хропіння не лише для неї, а саме для нього, а він лиш відмахується. Он люди скільки хроплять і живуть разом, тільки вона в нього така чутлива, то їй снодійне подавай, то біруші, то чаї заспокійливі. Вже з хати вступився і далі їй недобре. Ліза пригадує, що раніше, як тільки познайомилися, почали жити разом, вона того храпу й не чула.